Зазвичай з нашими поїздками і з передачею допомоги армії зв'язані лише приємні емоції. Сьогодні ми трохи відійдемо від традиції, бо переключитися на поставку F P V дронів нас примусили жорстокий снарядний голод. І вже навіть артилерійські бригади замість снарядів просять дрон. На один снаряд ти покупаєш десять дронів. десять дронів – це як мінімум п'ять знищених машин, одиниць бронетехніки або груп орків. Це чесна і важлива розмова. За моєю спиною чергова партія. чотириста F P V дронів і дві, дві станції керування. Поставляємо ми бригадний комплект, одна станція керування, двісті дронів. І е, сьогодні це дає можливість бригаді ну, хоч якось забезпечити і дочекатися постачання снарядів. Одна з них іде партія в Роботино, друга партія іде під Мар'їнку. А взагалом це наші надійні, круті, десантні бригади, які ми супроводжуємо одну з них ще з чотирнадцятого року. А друга бригада це створено вже зараз під час широкомасштабного вторгнення, але там всі мої друзі. І приємно, що на південному напрямку сьогодні наші дрони примусять орків заплатити свою ціну. От справжній скарб зараз за моєю спиною. Це F P V-шки, які захищають наших воїнів.